Доброго дня, шановні друзі, вітаємо всім підписникам. Отже, зараз з вами обсудимо знову наболіле питання. А саме, Сеня, я тут рився в інтернеті, знайшов об'яву. Ти прикинь, мінус 1500 доларів на тому, що я що правильно, я куплю собі трактор в коробці. Вони мені його відправлять. Я піду на делівері. У мене якраз тут є під боком в селі. І собі його привезу додому. А вдома вже зберу. Я там прикинув тросик, лебедка, домкратик у мене є, я його підніму. Кум в мене рукастий, та ми разом скрутимо. Хух. То я десь рік назад записував відео про те, що трактор конфіскований зі складу, такого в Україні немає. Тепер, бачу, треба записувати відео про те, що трактор з коробки не може коштувати мінус 1500 доларів. Ну не може він стільки коштувати. Зараз вам це всеньке тихенько обосную і розкажу. Щоб ви потім не плакали над тим, що дуже легко потратили свої грошики. Ох, давайте так. Спочатку небезпека покупки трактора в коробці. Даже іменно трактора в коробці, якого ви прийдете от на реальний майданчик от сюди, ви сюди прийдете, да, скажете: мужики, у вас є там, наприклад, Dongfeng такий в коробці? Вони скажуть: да, є. Давайте мені на нього знижечку, та я його зараз візьму і сам вдома собі складу. Повірте, вони вам його знижкою дадуть. Ну ця знижка, знаєте, яка буде? Вгадайте, максимум 50 баксів.
Максимум 50 баксів, і то це ще було колись, зараз не знаю, зараз може ще менше. Або 2000 гривень, щоб ви так могли собі уявити і рахувати. Оце буде ваша знижка на те, що ви купили цей трактор. Ну, яка небезпека покупки трактора на будь-якому майданчику з коробки? Мужики, які вам його будуть продавати, вони не будуть знати, що в тій коробці знаходиться. Тобто буде стояти ось такий Dongfeng там в коробочці, все красиво, все гарно, все запаковано. Но, ви замічали, що на деяких майданчиках раз стоїть трактор, в нього немає зеркал? Замічали. Стоїть трактор, в нього раз там якогось вінта одного заднього нема, або взагалі всіх тяг нема по навіски. Стоїть трактор, в нього немає грузів. Стоїть трактор, в нього немає крил, якщо вони йдуть в нього в комплекті. Або, наприклад, цих поворотників і тому подібне. Не замічали? Вплоть навіть є такі варіанти, що рулів немає. До чого веду? Коли приїжджає партія, там все грузиться в контейнер. Я вже, здається, колись це розказував. Грузиться це все діло в контейнер. Китайці, наприклад, щоб не побити ці зеркала, бо вони знімаються, або їх не погубити, вони, наприклад, знають, що Сеня в Україні купляє 5 контейнерів тракторів. Вони беруть ці всі трактори, загружають в контейнери, но оцю всю мілочовку вони в отдельний мішок, в отдельний ящик, в отдельний кульок все знімають, пакують і запихають в отдельний контейнер. Тепер ситуація. Приїжджає 5 контейнерів в Україну. В Сені є 5 точок по збуту. Всі 5 контейнерів роз'їжджаються по різних точках. І починається збор. І коли от починається цей збор, тоді починається саме цікаве, що Сеня збирає трактор, а в нього не вистачає або зеркал, або руля, або навіски. Розумієте? І вона вроді би то є. І трактор вроді би то є. Але ж її треба буде що правильно чекати. Бо ти не знаєш вперше, в якому воно контейнері, бо воно може бути, наприклад, контейнер длинний, спочатку вони це закинуть, а потім трактори. Розумієте? Поки ти це все діло не зробиш, доти ти нічого не будеш знати. І тому отака може бути у вас халепа на рівному місці. Я вже не кажу, що якщо ви візьмете в коробці, самі будете збирати, про гарантію ви вже можете забутися. Розумієте? Тобто гарантії вже як такої у вас не буде. Вони зразу всі будуть продавці бити на те, що ти сам збираєш, про гарантію забуваємося. Хоча ви можете казати, та я зберу краще них. Питань нема. Скрутите краще них, але гарантія у вас вже тютю. Знадобиться вона вам, не знадобиться, діє вона, не діє, це вже нікого хвилювати потім не буде. От вам небезпека покупки іменно трактора в коробці в нормальних, надіжних дядьків.
Ой, тепер давайте тако. Скільки має коштувати збірка трактора? Подумаємо логічно. Ви ж всі кажете, особливо цей один затятий, що там 1000, 1500. Стартує від 1000, ну це один мене вже підколов, коли каже, 1500 знайшов в інтернеті. Я не спорю, там багато чого можна знайти. Ну давайте, округлимо до 1000, щоб легше було считати. І округлимо зараз курс долара. 1000 баксів – це 40 тисяч гривень. Тепер представляємо іншу ситуацію. У вас працюють люди, які збирають трактори. Ви думаєте, що людина, яка збирає один трактор, вона получає за нього 40 тисяч гривень? Ну логічно. Щоб таке було, то ці б трактори стоїли як космос, а ті, хто їх збирають, були б самими багатшими людьми в Україні. Збірка коштувала ще колись 50 баксів одного трактора. Зараз не знаю. Зараз, наприклад, може там округлили 3 трактора, там буде коштувати 100 доларів, якщо ти збереш. І отак ти получаєш свою зарплату в кінці місяця. Цього я не знаю, я в цю систему считання чужих грошей не влазив, тому вам точно сказати не можу. Но можу точно сказати, зібрати трактор коштує до 2000 гривень. Це железно, а то може й дешевше в кілька разів. Хто збирає, напишіть, будемо знати, поможете людям. Далі. Ви всі кричите, а на холєру на них така велика ціна. Бо це ж докинули цю зборку і доставку. Причому, бачите, парадокс виходить. У вас зборка виходить 1500 має коштувати, щоб його ви самі в себе вдома зібрали. А доставка з Китаю коштує 500 баксів максимум, це ви так думаєте. Бо ви там колись собі труси заказували на Тему або AliExpress, і вам вони прийшли за 5 гривень, грубо говоря. Начнемо з того, що труси в об'ємі не такі, як трактор. І почнемо з того, що це їде цілий контейнер. До чого веду? Коли ми рахуємо чужі гроші, це саме любиме наше заняття, ви пойміть, що якщо ви купуєте трактор в Китаї, то перше, хай даже, наприклад, візьмемо, ви кажете, він там стоїть 3000. Що там стоїть 3000? Наприклад, оцей Dongfeng, хай стоїть 3000. Тут він стоїть у нас восьмерку. Порахуємо зараз з вами. 3000 ви там його купили. Завод каже, все, приїжджай, забирай. Далі. Ти платиш бабосики для того, щоб трактор виїхав з завода і поїхав в порт. Заплатив. Далі, в порту ти платиш за те, що ти там перебуваєш. Заплатив. І там все йде не то, що по днях, там все йде по часах. Далі ти платиш за те, що тебе загружають в контейнер. Заплатив.
Далі ти платиш за те, що тебе в цьому контейнері доставляють куди? Правильно, морем. Колись це було напряму в Україну, зараз це, здається, десь там в інші чорноморські порти Європи вас доставляють, ви платите, вас вигружають, ви знов платите. Ви знаходитесь на цьому, як його скажіть, на території порту мінімум день, поки йде ця вигрузка, ви платите. Приїжджає фура, яку ви оплатили. Фура їде, перетинає кілька кордонів, розтаможок. Ви платите водію за доставку. Оце все сумувати, то. А, ще ви платите чуваку 1500 баксів, який має цей трактор зібрати. Ніхухо собі, да? Плюс ви платите, наприклад, якщо це площадка, то вона орендує це все діло. Або якщо вона навіть не орендує, то вона платить по-любому якусь комуналку. Світло, вода по-любому везде є, по-любому це все оплачується. І тому давайте так, якщо ви навіть купили за трьошку, а, і ще учтіть, є така фігня коливання курсу долара. Тобто ви купили за одну ціну, а долар може або взлетіти, або впасти, і ви далі можете на цьому потеряти. Ну до чого веду? Ви його купили за трьошку, хай. Сюди його доставити, зібрати, виплатити людям зарплату, обслужити, хай десь теж на одного трактора припаде трьошка. Тобто ви вже влупили 6 тисяч в воздух. Із цих 6 тисяч, дай Бог, ви заробите дві. Я не знаю, я так посчитав чужі гроші навмання. Може, це правда, може, неправда. Можете сказати, скільки ви реально заробляєте, якщо це подивилося відео та людина, яка реально цим займається. Ну, до чого веду? 1500 в коробці ви не зекономите. Ви тільки можете собі набути якогось геморойчику. Геморойчик може бути за 1500 який? Що вам на делівері привезуть трактор маленький в коробочці іграшковий. А якщо ви купите на майданчику в нормальних дядьків, то геморой може бути в тому, що не буде колеса, не буде якогось фонаря і ще чогось. Розумієте? Китайці просто забудуть положити. І все. І тоді шукай вітра в полі. В даному случаї, якщо ти купляв на якомусь майданчику, ти цей вітер в полі знайдеш. Ну тобі прийдеться ждати. А якщо ти купив трактор ось, а завтра тобі треба щось молотити, косити і садити, то, знаєте, якась фігня вийде. І потім ти прибіжиш і будеш просити дядьків: не треба мені тої скидки, відкрутіть мені колесо з цього трактора, чи ще щось там, чи дайте мені навіску з якогось трактора. Я вже доплатю, я заберу так. Так що отакі діла. Ну все, як завжди, всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал і пам'ятаємо, що головне — це здоров'я. Все, всім до побачення.